Всім привіт, мої підписники, якщо ви на мене підписались. Не підписники, якщо ви на мене не підписались, я до вас прийду в 3 години ночі. Ви знаєте мене. Коротше, перший раз в своєму житті я буду застеляти ліжко. Дивимося туторіал. Туторіал. Діномайк туторіал. Значить, беремо гусю обіймусю, обіймаємо його, кладемо на землю. Беремо таку подушечку, промчик таку. Беремо подушечку. Подушечку беремо. Отак її б'єм, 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 б'єм. Набиваємо. Ой. Потім беремо другу подушечку. Я такий б'єм, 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 набиваємо. Бум, бум, бум. Ще одну кладемо. Потім беремо таке от покривальце. Дивіться, яке класне покривальце. Чик-чик-чик. Беремо покривальце. 3 роки шукаємо, де в нього правильний кут, як його застелять. Мабуть, усе. Беремо його отак, уй, застеляємо. Потім отак ще, і отак, і отак, і отак, коротше. Хопа, хопа, хопа. Потім беремо простирадло. О, а ви бачили такий оце фокус? Знаєте? Отак от. І мене не видно. Значить, беремо простирадло. Тривога. Oh my gosh. А як його застеляти? Коротше, напишіть в коментарях, як ви застеляєте ліжко, бо я не знаю, як я його застеляю. Може, хтось його складає взагалі. Хоп-хоп-хоп. Значить, отак. Опа! Там його бобул тільки що був. Так. Ой. Ой. Хаба, хаба, хаба. Оператор, ви знімаєте? Молодець. Оператор. Оператор. Так, складаємо, складаємо, складаємо. Все. Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайк.